Програмно і складається 13,8. 13,8 метрів на секунду. Він може і більше, але обмеження є, як в сучасних Мерседесах та BMW, програмним. Тобто дрон може більше літати. За рахунок швидкості, за рахунок великого баку є можливість виносити за одну годину 25 гектар поля. Тобто за годину це найвищий показник продуктивності, що наразі існує на ринку. І це є однією з рис XAG. Це висока продуктивність на добу. І саме тому ми зараз бачимо, як два таких дрони дійсно вже повноцінну конкуренцію класичним оприскувачам складають. І можливість виносити більше норми, ніж 5, 7 чи 10 літрів на гектар за рахунок великого баку, якщо це вам потрібно, то це так само розширює можливості без надмірних націнок на ресурси батареї. Наявність не однієї великої, а двох маленьких батарей створює для вас більш легкі можливості стосовно їх перезаряджання. Фактично у вас одночасно працює два невеличкі генератори, кожен з котрих заганяє, задуває батарейку, і вони займають меншу площу, вони більш комфортні, вони більш легкі, їх більш легко використовувати в рамках польових команд. Тобто і одночасно такі батареї є елементами страхування. Якщо щось буде не так по системі живлення, дубль по системі живлення відчувається, він є, і це дозволяє зберегти обладнання, якщо щось не так. Що важливо так само тут, окрім високої продуктивності, є ще й висока надійність обладнання. Він не складається, він постачається в цьому релізі двома частинами. Нижня частина оприскувач, верхня частина – це сам дрон. І він займає відносно невеличку площу, якщо ми кажемо про форм-фактор. Але з дуже цікавих компонентів виглядає те, що він якісно стає в ті відсіки, котрі заздалегідь були створені для моделі XP 2020. Тож для тих компаній, що полюбляє саме чотирьохроторну модель XP 2020, це ідеальний формат для того, щоб робити step-up і рухатися далі.
В нас є безпековий напрямок, і в цьому напрямку один з перших пристроїв, котрий ми зробили публічними, це протидронова рушниця, котра розроблена українськими та американськими інженерами. Вона збирається з електронних компонентів на території Сполучених Штатів Америки. Корпуси та готовий пристрій збирається вже на території України. Цей пристрій, ну, зараз має дуже велику популярність серед тих, хто займається забезпеченням безпеки по лінії зіткнення, по лінії фронту, і дозволяє відпрацьовувати по особливо важливо невеликим комерційним дронам і забезпечувати таким чином позиції українців. Зараз ми ведемо перемовини з кількома корпоративними структурами, що мають у своїй власності стратегічні підприємства. Ми кожного дня спілкуємося і працюємо з різноманітними фондами. І коли ми кажемо про такі пристрої, ми чітко розуміємо, наскільки багато їх потрібно. Тобто зараз таких пристроїв поставлено вже 30 штук, але в перспективі потреба у тисячах та десятках тисяч таких одиниць. Для нас надважливим є розуміння того, що це, по-перше, зроблено в Україні, продукт зроблений в Україні. Він працює на відстані до 1500 метрів і дозволяє працювати як по частотам 24, 5,8, так і пригнічує навігацію, що дозволяє працювати навіть по тим цілям, що йдуть у режимі повної тиші чи в автоматичному режимі. Тож це працююча історія заради нашої перемоги.
На якому принципі він ґрунтується? Хоч приблизно.
Це випромінювач завад на певних частотах, причому завади тестуються для того, щоб 100% впливати на найбільш поширені моделі, котрі можуть бути використані проти українців. І кожного разу це підтверджується фактом того, що це працює. Завади ставляться на певних частотах, там є направлена антена. Ця антена має вузький спектр дії, і вона направляється в зону порушника. Це може бути як візуально розпізнаний дрон, так і сектор, котрий потрібно захистити.
Він може бути посаджений, чи просто збитий, чи виведений з ладу.
Дрон реально садиться. Він не шкодиться, він втрачає навігацію, втрачає можливість зовнішнього керування і по вітру трошки несеться, а потім фізично може бути посаджений і перехоплений фізично, тобто його можна підібрати. Тобто таким чином можна захоплювати вороже обладнання.